Ой-ой-ой, що буде? Три слова: перевага у небі. F-16 – це те, до чого ми прагнули так довго. Нідерланди й Данія зобов'язуються передати Україні винищувачі F-16. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським.
Ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F-16 Україні та українським повітряним силам тоді, коли будуть виконані умови для такої передачі.
F-16 aircraft to Ukraine and the Ukrainian Air Force, in close cooperation with the United States and other partners, once the conditions for such a transfer have been met. This is the next step in our support to Ukraine, and it's also a long-term step.
Це наступний крок в нашої підтримки України, і це довгостроковий крок.
I'm proud to announce that today we also
Президент України поділився знімком з Рютте та підписав його. F-16 – проривна домовленість. Від сьогодні вже конкретика. Будуть в українському небі. Дякую, Нідерланди. Дякую, Марку, дякую усім, хто допомагає. Він також наголосив, що це лише початок. Керівник Офісу президента Єрмак навіть не натякав на цю подію ребусами, а сказав по факту: 42 винищувачі будуть надані Україні після тренування наших пілотів та інженерів. Він повідомив, що над цим працювали ще з весни. І все вдалося. Це наступний крок при нашій підтримці України. Будемо продовжувати підтримувати Україну, скільки б це не коштувало, скільки потрібно. Військова підтримка, гуманітарна допомога, зусилля по відновленню. 17 серпня Сполучені Штати Америки схвалили відправку в Україну багатоцільових винищувачів F-16. Нагадаю, що в травні Нідерланди заявляли, що навчатимуть українських пілотів на F-16 і натякали, що водночас не можуть проводити навчання у разі відсутності винищувачів. Тепер же домовленість є. Всі знають, що винищувачі F-16 необхідні Україні не лише для захисту від регулярних російських терористичних обстрілів, але й для того, щоб наші воїни змогли скласти конкуренцію російській авіації. Далі більше. Разом до перемоги. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.